Фліс, перший сорт, ціна 4,5 євро за кілограм. Зараз у нас діє акція до Чорної п'ятниці 3,5. В лотику у нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така флісова кофточка. Ось так вона на замочку. Ззаді ось так виглядає чоловіча моделька. Наступна червона ось така жилеточка, гарна, теплесенька. Розмір емочка. Теж, напевне, чоловіча. Наступне ось така оранжевого кольору, тонесенька флісочка, жіноча моделька. Ой, вибачте, пише чоловіча. Це, напевне, XS, може бути і підліткова. Пише boys. Наступна ось така червона з сіреньким, також на замочку, розмір іде L. Наступна ось така сіренька, подовжений фасончик, також жіноча модель. Наступна ось така бежева на замочку. Розмір у нас іде емочка, чоловіча моделька. Наступне ось такий гарний насичений колір салатовий, також на замочку, розмір L, жіноча. Ще у нас попадається ось така сіренька, також на замочку. Розмір пише XL. Наступна ось така червоного кольору на замочку. Розмір XL. Ще у нас є ось така сіро, чорна, вибачте, чоловіча, теж великий розмір XL. Наступна оливкова безрукавочка. Така жіноча моделька, тепленька. Розмір іде елічка. Наступна ось така чорного кольору на замочку. Розмір есочка від Primark. Дуже класна. Наступна ось така оранжевого кольору. Ось так вона виглядає, знову ж таки, жилеточка. Наступна ось така чорна флісочка. Далі ось така насичений малиновий колір. Теж жіноча, розмір іде 38. Наступна ось така. Іде теж флісочка тепленька. Ще бачимо ось такий голубенький колір. Так виглядає на замочку. Розмір елічка. І ось така чорна жилеточка з капюшончиком. Розмір у нас іде Елька. Це є фліс мікс. Перший сорт, 8 кілограмчиків. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.